Привіт-привіт, мої дорогенькі чарівні козірожки. Я вже за вами засумувала. Але виправляємо ситуацію, я тут, ви тут. І для вас я роблю розклад на місяць квітень. Тому дивимося. Дивимося, що мої карти Таро хочуть вам передати, яке послання на квітень місяць. Знак Козеріг. Знак Козеріг на квітень. І перша карта у нас двоєчка жезлов. Двоєчка жезлов, знаєте, мрієте про якусь подорож, мрієте про зміни, але якось тримаєтеся за старе і, можливо, трошечки перекладаєте відповідальність. Да? Тобто, тому що двійка жезлов показує, що ви дивитесь, ви трошки, можливо, якось засумували, або просто знаходитеся на роздоріжжі, да? Що робити? Хочеться якихось змін, або дивитеся в сторону якоїсь поїздки, але цього не робите. Да? Двоєчка жезлов, вона така ситуативна і показує, що, можливо, трошечки, знаєте, засумували якось вам. Хочеться змін, але ж для цього треба активні дії. Так, карта Маг. Карта Маг, знову ж таки, дуже цікава карта, карта ученика, карта, коли або наставника, да, тобто також може проходити і наставництво. Взагалі, карта Маг дуже ініціативна. Ви за щось нове беретеся, вам хочеться щось нове дуже сильно реалізувати. Це дуже багато індивідуальної ініціативи. Треба зробити те, можливо, і те, і те, і те. Дуже багато що залежить від вас. Маг, він дуже красномовний, да? Тобто це йдуть розмови по магу. Можливо, вам десь прийдеться на новій роботі себе представляти, да? Щось про себе розказувати. Ось, або, можливо, хтось буде проводити якісь лекції, щось розповідати. Ось маг може означати справи з братами і сестрами вашими. Ось, ну і якби дуже ініціативна карта. По мінусу карта може давати маніпуляції, да, трохи такий маніпулятивний підхід, да, тобто, щоб щось отримати, треба маніпулювати. Ось. Ну і тут якби бажання себе проявити, ще раз скажу, да, це хороша карта, все-таки, навірно, напевно, ви наважитеся на якісь починання, хоча початок у нас двієчка жезлов, така вона переминається з ноги на ногу. Добре. Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів, справи просуваються, але вони йдуть своїм чередом, як то кажуть, повільний рух події. Тут, можливо, вихід на якусь нову роботу. <clears throat> Тому що Рицарь Пентаклів, в принципі, карта, знаєте, така статична, вона показує саме вайб роботи. Да? Тобто щось, проста робота, прості якісь задачі, які ми виконуємо. Також, до речі, може <clears throat> означати, що ми займаємося нашим транспортним, у кого є транспортний засіб, це, можливо, обслуговування вашого транспортного засобу, да, там треба там, що завгодно, да, масло змінити або ще щось, тож така рутина. Це карта рутини, <clears throat> Рицарь Пентаклів.
Певну рутину зробити треба. Ну, а для когось, можливо, да, буде як нова робота. Карта сила. Чудова карта. Знаєте, як це карта наснаги, це карта, коли ми, знаєте, як би там не було, але ми такий якийсь внутрішній ресурс отримуємо. І, можливо, думаємо, що ми можемо дуже сильно багато. Да? Для когось це така спортивна активність починається по карті сила. Для інших це, наприклад, стримання себе, свого такого внутрішнього активного потенціалу, звірячого, да? Заради якоїсь вищої цілі, тому що карта сила, вона і вказує, що іноді треба угамонити свого внутрішнього звіра, да? Заради того, щоб, наприклад, я хочу гарну фігуру, але розумію, що мій внутрішній звір хоче, щоб я їла як той звір, да? Наприклад, ну це умовно. Ось, і тут ви будете стримувати себе. Ось, вона хорошо на стримування працює. Ось, а ще вона каже про те, що якщо ви хочете, що якщо ви ведете якісь вообще взагалі в спілкуванні, треба обирати позицію, не тиснути. Тобто карта сила не любить, коли в прямому сенсі слова ти розумієш її, да? Тобто тиснеш на кого, або, як, не дай Бог, ще там фізично напираєш. Да? Тобто карта сила, вона показує, що треба брати м'якістю і зовсім іншими якостями. І уникати в прямому сенсі якихось фізичного або емоційного тиску на кого, або що, щоб не було. Да? Тобто тут навпаки треба. Добре. Восьмірочка пентаклів. Знову якісь робочі моменти, робота, робота. Робота, колектив. Ось. Ну, власне, така карта. Відточувати, щось робити. Відточення, щось робити. Може, для когось якесь стажування буде. Бачите, там на оракулі 78 дверей карта тату. Тобто, можливо, хтось дійсно буде бити татуювання, і ваша робота буде пов'язана з татуюванням. Хтось захоче зробити татуювання. І, будь ласка, восьмерка пентаклів може це показати в цьому оракулі, що ви підете робити козирожик на татуювання собі в квітні. Так, шестерочка мечів, роботи багато у вас за комп'ютером, ви щось монтуєте. Тут шестерки мечів в цьому оракулі дійсно можна монтувати, переписуватися, контактувати з кимсь. Да? І тут, бачите, як треба бути обережним, тому що шестерка мечів в цьому оракулі показує маски, а це означає, що ви можете переписуватися і отримувати якісь листи або пропозиції невідомо від кого. Да? Тому тут будьте обережні. Ще шестерка мечів показує, що, наприклад, на роботу треба буде їздити. Ви, наприклад, живете на правому березі, а треба їздити до роботи на лівий, да? Або просто, ну, якийсь транспортний засіб. Ось для кого в прямому сенсі можливо пошук роботи або переїзд.
Навіть. Знову маг, дублюється у нас маг, козирожки. І це, знаєте, як це ваші скіли. Ви тут або, ну, хто розуміє, що таке скіл, це ваші якби можливості. Зараз чихну. Перепрошую, треба було зробити паузу. Це коли ви дійсно, бачите, можете управляти багатьма ресурсами. Да? І тут, можливо, якщо ви ведете блог, активно себе показуєте, чи в якоїсь творчості розвиваєтеся, то це, знаєте, я і монтую, я і знімаю, ось, а тут я ще щось роблю, а тут я ще щось, і контент собі придумую. Да? Тобто тут по магу це прям ловкость, дуже карта ловкача, да? Тобто тут гибкість, ловкість, і маг він в цьому крутий, да? Тобто в чомусь. А для когось то немає з цим взагалі ніяких, ну, з блогами і взагалі з творчістю. Да? Ну, це, наприклад, робота ваша. Ви знайдете роботу, або на роботі вам треба буде, знаєте, якби поєднати багато, вам нададуть в квітні багато поручень, і вам треба от буде виконувати, знаєте, не одну якусь функцію, як ви звикли, а там, наприклад, запакував, розпакував, там, порахував, <laughs> ось, відправив. Ну, от, і ви розумієте, що це на вас от все, тобто не одна якась така справа. Восьмерочка жезлов, бачите, вибір ключів, вибір варіантів. Обирай, варіанти є, що вибереш ти. Да? Тобто тут така цікава карта, вам будуть йти якісь пропозиції. Козірожки, обирайте тільки, що на вас дивиться, які двері хочете відкривати. Двері будуть перед вами відкриватися. Ключі вже є. Вообще, чудово. Взагалі. Так, йдемо далі. Так. Четверка мечів. Четверка мечів — вимушена пауза, карта вимушеної паузи для когось лікарняні, можливо, перерва у роботі, наприклад, вихідні у вас будуть 4 дні, і ви будете собі відпочивати вообще, і скажете: "Я хочу просто полежати вдома". Для когось, можливо, про стан здоров'я це вказує вже, да, що от, ну, вдома собі та й вдома, тому що там застудилася, застудився, треба полежати. Да? Тобто тут я якби <laughs> така карта, вона не показує активності. Так, сімерочка мечів, знову ж таки, якесь слідкування, сімерка мечів в багатьох виходить, знаків. Я так розумію, що всіх нас поєднує те, що ми за ким слідкуємо, і за нами слідкують. Да? Тобто така історія. Ну, це ще може означати, знаєте, уникнення, ще сімерка мечів, їй часто не вистачає сміливості. Да? Тобто це не смілива карта, це, знаєте, так, трус-воришка, як ото кажуть. Не вистачає в чомусь сміливості, сміливості проявитися, наприклад, вам, да? Або сміливо висказати свою точку зору. І треба якось вілять, бути типу дипломатичним, приходиться, але, ну, от, напевно, там в очі скажете одне, а поза очі скажете, бо, ну, щось таке, да, розумієте? Тому що сімерка мечів, вона така. І така сама ситуація може бути навколо вас. Якісь інтриги, Ось якісь плітки, якісь інтриги, ну і не зовсім така щирість, да? Тобто це карта трошечки, не трошечки, але вона може показувати лукаву людину, або деяке лукавство, або про те, що, ну, якби, що не мож, ну, що важко вибрати іншу модель поведінки. Знову ж таки, у нас рицарь Пентаклів – це рутина. Для когось обслуговування вашого автомобіля, поїздка на автомобілі, ну і рутинна робота. Да? Тобто рицарь Пентаклів, рутинна робота. Ось, і взагалі не дуже швидко якось справи просуваються, але стабільно. Паж жезлів, інформація. Карта інформації, отримуйте якусь інформацію, переписки, дзвінки, можна отримувати щось обсуждати, це справи дітей, ось, справи дітей, можливо, домашніх тварин ще може виходити, да? Ось, ну, така ось карта, вона, в принципі, може показувати, що ви якийсь лист можете отримати, листування. Добре, йдемо далі. Угу. Карта місяць. Карта місяць, ну, тривожність, деякий такий, знаєте, ментальна неясність, можливо, вам би хотілося прояснити щось, да, наприклад, просвітити для себе перспективу чогось, а перспектива неясна, да? Тобто, можливо, якщо робота, то якась тимчасова, або невідомо, що вас очікує на роботі. Взагалі, карта місяць може показувати самообман і обмани, і ілюзії, да, може показувати тривогу, перепади настроїв, може так показувати, а може ще вказувати на якийсь хронічний процес, який, можливо, проходить якось, знаєте, протікає він непомітно, да? Тобто по карті Луна він якось непомітно протікає, і це не хочеться показувати. Ось. Але карта Луна дуже сильно інтровертна, і вона відповідає і за страхи, і за блоки внутрішні, та, от за всі такі моменти. От чомусь карта Луна може ще показувати, до речі, сни, вони можуть бути, вам здаватися, що вони віщі, або вони можуть бути зловіщі, та, тобто таке. Ось дев'ятка пентаклів. Дев'ятка – це карта благополуччя, да? Тобто по дев'ятці пентаклів ми себе оточуємо матеріальним, да? Це щось купити, закупити, фінанси вкладені в себе, в свою зовнішність, своє вбрання. Ось абсолютно життєва реалістична карта, це карта шопінгу, ось я її називаю, і це, значить, кошти є, і кошти будете в себе вкладати. Якісь, можливо, кошти таємничі, або будете переживати стосовно фінансів. Да. Угу. О, знову ж та карта диявол залежності, якісь спокусливі речі, да, тому що карта диявол дає спокусу.
Я її називаю карта гріха. Ось, щось нас дуже сильно може спокушати. Ось, але взагалі карта диявол багато що означає. Вона може означати кредити, фінансові проблеми. Та вона може означати, наприклад, просто у стосунках, да, це якесь притяжіння фізичного характеру, ревнощі до когось. Да, ось, вообще, взагалі, як диявол. Ця карта, ну, якби вона, я її <laughs> не то, що не люблю, але в неї, як на мене, в неї мало чого хорошого. Вона показує всю, знаєте, оцю ну, таку нутро чи що, якби, то, що ми, напевно, знаєте, як портрет Доріана Грея, ми намагаємося це закрити, да? Тобто диявол, він про всі оці такі речі. Королева кубків. Королева кубків, рак, скорпіон, риби по гороскопу. Якась подруга, дівчина, жінка, психолог, ваша сестра може бути. Ось, і, до речі, можливо, якісь сумніви у спілкуванні пов'язані саме з цією жінкою, да? Або, можливо, ви будете якось розділяти ситуацію зі своєю подругою, да? Тобто їй якось тут допомагати. Ось, але, ну так, якась жінка в вашому оточенні. Ось, і дуже цікаво. Взагалі, королева кубків на якусь перспективу не показує чіткого вектору розвитку подій, тому що це масть емоцій і якби води, да? Тобто туман, туманність, скажімо так, і неясність. Тому, можливо, навіть королева кубків буде як якась суперниця при карті диявол, да, біля вас. Ось, або, ну, може, щось вам запропонує. Ну, але ж, в принципі, скажімо так, будьте <laughs> обережні, ось, довіряйте, але перевіряйте, мої козіроги. Дякую за те, що додивилися до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, кому не складно, підпишіться, і ми побачимося в нових розкладах. Па-па!